Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось такий електровелосипед. Ось так він називається. Можливо, комусь буде цікаво. Вже частково розібраний. Пробували тут міняти контролер, підставляли інший. Нічого не змінилось. Яка проблема? Він не хоче їхати. Вмикається. Є відображення на нашому дисплеї. Натискаємо ручку газа, можна натиснути гальма, і нічого в нас не відбувається. Зараз будемо розбиратися, що тут у нас сталося. Розібрав я трішки більше цей велосипед. І що я побачив? Я побачив, що в нас є тут обірвані деякі дроти. Ось тут, наприклад, бачите, взагалі не вистачає цього дрота, десь не видно його. Потрібно зараз уважно подивитися і для початку відновити всі з'єднання, які тут мають бути. Можливо, причина в тому. А якщо після того, як ми це все відновимо, працювати не буде, будемо продзванювати всю проводку від нашого дисплея до контролера. Відновив я обірвані дроти. Обірвані дроти були по ручці газа і також були проблеми з цими режимами. Тут дроти були обірвані. Зараз на даний момент ручка газа працює. Зараз ми натискаємо і можна бачити, двигун наш обертається. Також працюють режими. Коли ми натиснемо ручку газа, можете чути, швидкість двигуна у нас міняється. Але є інша проблема. Не відображається швидкість на нашому дисплеї. Я вже видзвонив дріт, який йде від нашого дисплея до контролера. Тут він з дисплея виходить синього кольору дріт. Ось він. І переходить ось такий сірий дріт. Я подивився, він цілий. Приходить він на контролер на ось цей контакт. Зараз що хочу зробити? Хочу поставити ось цей контролер, що приїхав разом з цим велосипедом. Можливо, він тут стояв. Тут можливий такий варіант, що На цьому виході е, немає сигналу, який має подаватись на дисплей. Можливо, цей контролер просто від якогось іншого скутера і він прошитий по-іншому. І цей роз'єм тут може бути не задіяний, а на цьому контролері він може бути задіяний. Перше, що роблю, роблю заміну. Якщо в нас нічого не буде працювати, напевно, прийдеться розбирати сам дисплей і дивитися, можливо, дріт від ось цього роз'єма до дисплея десь там обірваний, тому що я продзвонив тільки від цього роз'єма до роз'єма контролера, і він цілий. Під'єднав я цей контролер, що приїхав разом з цим велосипедом, і нічого у нас не змінилось. Натискаємо так само газ, двигун обертається, але швидкість на дисплеї нашому не відображається. Я взяв осцилограф і подивився, що в нас відбувається на цьому дроті. І ми можемо бачити, що тут є певний сигнал, який передається на наш дисплей. Що, зараз прийдеться розбирати сам дисплей і дивитися, можливо, проблема з дисплеєм, а можливо, той дріт десь обірваний і у нас не відображається швидкість. Розібрав я цей дисплей. Всі дротики тут припаяні. Тільки що взяв осцилограф і подивився, що цей сигнал з контролера сюди приходить. Ось цей синій дріт, я підключився. Зараз потрібно буде розбиратися, чому цей дисплей не хоче в нас відображати швидкість. Більш детальніше оглянувши плату цього дисплея, я побачив, що там погана пайка. Напевно, десь використовували неякісне е, те олово, тому що воно таке тугоплавке і дуже погано паяється. Взяв паяльну станцію, все там гарно пропаяв, потім окремо паяльником пропаяв всі мікросхеми, які там є. Е, також перевірив, що повністю цей контролер робочий, що приїхав з цим велосипедом, під'єднав все назад до того контролера, що був прикручений тут. Зараз покажу вам, що все працює. Зараз вмикається. Почали відображатися наші режими. Перший, другий, третій. І також є відображення швидкості. Зараз даємо газу. Зараз максимум. Максимум сорок кілометрів на годину. Друга тридцять, перша двадцять. Ось така швидкість на цьому транспорті. Зараз залишиться все зібрати, зателефонувати до власника і віддати йому його транспорт.